Вихідними росіяни обстрілювали Дружбівську громаду з міномету. Пошкоджено 4 будинки в Чуйківці. Через обстріли та негоду сусідні Глухівська та Середино-Будська громади частково знеструмлені. В Шостці мотоцикліст врізався у дерево. Він та його пасажир отримали травми. В суботу, 10 червня, російські військові гатили з мінометів по Дружбівській громаді, де пошкодили приватні житлові будинки. За інформацією оперативного командування «Північ», з 12 години 40 хвилин до 13 години росіяни випустили 15 мін по селу Чуйківка. А з 15 години 40 хвилин до 15:45 відбувся повторний обстріл чотирма мінами. Як повідомила Сумська обласна військова адміністрація, в результаті одного з таких обстрілів були пошкоджені чотири приватні житлові будинки на околиці Чуйківки. Сусідні Глухівська та Середино-Будська громади частково знеструмлені через ворожі обстріли та негоду. В Глухівській громаді 65 споживачів залишились без світла через російський обстріл, ще 230 внаслідок складних погодних умов. В Середино-Будській громаді через обстріли без світла 55 домогосподарств. В результаті ДТП в Шостці травмувалось двоє людей. Учора близько опівночі 22-річний водій мотоциклу «Вайпер», рухаючись по вулиці Свободи у місті Шостка, допустив зіткнення з деревом на узбіччі дороги, в результаті чого він та його 21-річний пасажир отримали тілесні ушкодження. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження, слідчі дії тривають. Небайдужі люди з Свеської громади долучились до збору допомоги для постраждалих жителів Херсонської області. Про це повідомив настоятель місцевого Свято-Миколаївського храму отець Григорій. Висловлюємо велику подяку всім жителям нашої Свеської громади, свесянам, княжичанам та орлівцям за своєчасну участь та допомогу. Картопля, питна вода, засоби гігієни та продукти харчування пройшли фасування та відправлені до місця збору нашими небайдужими односельчанами Підлісним Володимиром та Стаднюком Володимиром, написав священнослужитель. Отець Григорій зазначив, що до збору долучились і люди з Дружбівської громади. Як повідомляє Сумський рибоохоронний патруль, нерестова заборона на водосховищах закінчилась 9 червня. З 10 червня дозволено рибалити на водосховищах, дотримуючись правил любительського і спортивного рибальства, основні з яких Дозволений вилов вудками усіх видів із загальною кількістю гачків не більше 7 на рибалку та спінінгом з блешнею. Добова норма вилову риби становить 3 кг плюс одна штука, особина, розмір якої перевищує мінімально дозволені для добування розміри. До 30 червня ще діє заборона вилову річкових раків у всіх водоймах Сумщини. 11 червня з ворожої неволі повернулись 95 українських оборонців. Один із них – прикордонник із Глухова. Серед звільнених з полону 51 представник ЗСУ, зокрема 15 тероборонівців, 29 нацгвардійців, 11 прикордонників, четверо військових моряків. Усі звільнені цього разу чоловіки, серед них двоє офіцерів, решта – рядовий та сержантський склад. За інформацією інтернет-видання «Глухів Сіті», на батьківщину повернувся прикордонник з Глухова Іван Воробйов, який потрапив у полон у перший день повномасштабного вторгнення. Іван Воробйов – один із прикордонників, які у рокову ніч 24 лютого були на зміні на пункту пропуску Бачівськ. Вони заступили на службу 23 лютого і мали помінятись наступного дня о 9 ранку. Натомість вони опинились в російському полоні, коли країна-агресор напала на нашу державу. Процес повернення наших земляків триває і досі. Досі Росія утримує ще сімох захисників пропуску Бачівськ, а саме Чауса Сергія Івановича, Новикова Андрія Миколайовича, Божка Руслана Івановича, Цигикала В'ячеслава Миколайовича, Школьного Віталія Володимировича, Лютенка Володимира Леонідовича, Литвинова Дмитра Євгеновича. 1,5 роки за ґратами проведе глухівчанин, який збив мотоцикліста та покинув місце ДТП. 21 серпня 2022 року орієнтовно о 19 годині в Глухові сталася дорожня транспортна пригода на вулиці Береговій. Водій автомобіля ВАЗ-2106 допустив зіткнення з мотоциклістом, після чого залишив місце ДТП і намагався сховатись у болоті. 7 червня його справу розглянув Глухівський міськрайонний суд, який виніс обвинувальний вирок. В суді було встановлено, що в результаті ДТП постраждав водій мотоцикла, який отримав відкритий перелом стопи. Винуватець аварії свою вину визнав повністю та й пояснив, що того дня вживав алкоголь на дні народження своєї знайомої і був добряче випивший. Вироком суду водія було визнано винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 286 1 Кримінального кодексу України, та призначено покарання у вигляді 1 року і 6 місяців позбавлення волі. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 13 червня на півночі Сумської області погоду визначатиме південна периферія антициклону. Буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 19, плюс 24 градуси Цельсію.